Якийсь удар, це вона, це її прогноз. Вона не, не знає, вона не каже, що це за удар, вона не, не, яка, не бачить вона конкретно, де це буде.
Угу.
Вона каже, буде якийсь сильний удар, а після цього удару всі заспокояться і сядуть домовлятися. От вона сказала, що буде якийсь удар.
Ну, їй краще знати, мабуть.
Ну, це, це, це не кажу, можна вірити, можна... Це провидиця. Це от е, провидиця. Зі мною на зв'язку Михайло Притула, це полковник запасу е, Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки. Михайло, добрий день вам.
Добрий день.
Михайло, <laughs> бачите, провидиця одне каже, ну ми з вами давайте говорити все ж таки фактами, а не якимись домислами, припущеннями, прогнозами, ясновидінням, астрологією і картами Таро. Михайло, як от ви слухали, я думаю, слова Путіна, це кому адресовано? Він згадував Сполучені Штати, але насправді кому було адресоване таке послання? Про те, що ми готові?
Таке послання було.
Так.
Давайте, давайте ми ще раз уважно послухаємо це чи прочитаємо це послання.
Угу.
Воно було адресовано перш за все своїм хом'ячкам. О, тобто своїм мешканцям, які там сидять, які бояться, і для того, щоб підтримати свою владу, він там адресує, що я ось буду там застосовувати ядерну зброю в разі необхідності. Тобто це все заради, про те ж саме каже Медведєв. От, він зараз займає роль Жириновського, да, в Росії. Ну, от вони там мають підтримувати бойовий дух росіян. Ну, а бойовий дух чим підтримувати?
Угу.
Ну, чим-небудь страшним, але незрозумілим.
Угу.
От. Ну, наскільки буде в військовому плані ефективне застосування зброї, ну, чого ніхто не знає, тому що маловірогідно. Ті навчання, які проводились з ядерною зброєю, вони були за ті часи, коли Путіну ще було два рочки, от, і тоді намагались застосовувати. Чи зараз це можливо? Ну, давайте розглянемо це, наприклад, там на Тоцькому полігоні в п'ятдесят четвертому році от, були навчання, коли е, був нанесений ядерний удар по обороні умовного противника реальним ядерним вибухом тактичної ядерної зброї, і потім цей епіцентр ядерного вибуху кинули радянські війська, живі поки що, і вони мали пройти через епіцентр ядерного вибуху для того, щоб захопити якийсь плацдарм. Ну, в реаліях сьогоднішнього дня, ну, де це може бути таке застосовано? Ну, звісно, що Путін був маленький, він ходив там в кінотеатр, дивився Єралаш, там все ж показували в той час. От, перед, ну, телебачення не було особливо у всіх людей, а от всю рекламу політичну крутили саме в, теле, в кінотеатрах перед фільмом. І маленький Путін, звісно, дивився, він на цьому виріс, це був яскравий такий епізод. От, і певно, що в нього там в пам'яті запало з дитинства це. От, і може він там захоче ще повторити це. Да? Тобто нанесення ядерного вибуху і там кинути в прорив своїх, свої війська.
Ви знаєте, проблема в тому, що тоді була, могла бути суцільна зона, а зараз атака йдеться одинаками. Тобто тактична ядерна зброя приводить до там радіусу ураження півтора кілометри. Що таке зараз при кіл-зоні в двадцять, двадцять кілометрів? Що це таке? Тобто його навіть не помітять, цей ядерний вибух, крім, ну, того ж великий спалах, і будуть думати, що то було. От у чому справа. Тобто зараз військове застосування ядерної зброї тактичної, воно не має сенсу. Що має сенс? Має сенс застосувати те, до чого Трамп наказав готуватися Сполученим Штатам. Треба дивитись туди, до реальних дій. А реальні дії такі. двадцять шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, першу каденцію Трампа під конець, він підписав указ про, тобто Executive Order, про підготовку Сполучених Штатів до дій в разі нанесення висотного ядерного удару з генерацією електромагнітного імпульсу. Ось оце, на, на мій погляд, здається, самий вірогідний сценарій, який може там зробити Путін. Тому що це дійсно такий сценарій, при якому е, страждає, перш за все, енергетика, страждає від цього цивільна енергетика, страждає від цього цивільні промислові об'єкти, які не захищені від таких речей. Ну і, звісно, що Сполучені Штати до цього готувалися вже кілька років. Тобто цей сценарій я розглядаю як найбільш вірогідний. Тобто вони можуть нанести ядерний удар, наприклад, там, зенітною ракетою, яка залетить нас там на велику висоту, тобто двадцять плюс кілометрів. Люди від цього не постраждають, але постраждає електроніка, постраждає, перш за все, там енергетика. От якщо щось буде, то буде саме це. І ваша провидиця, певно, бачила, тому що від цього постраждають, знову ж таки, не зможе працювати певний час авіація, хоча авіацію випробують на електромагнітний імпульс. Там є спеціальний тест, був в Сполучених Штатах, проєкт «Атлас-один», там побудували величезну там дерев'яну етажерку, от, ну і там робили ці електромагнітні імпульси за допомогою там якихось генераторів Маркса і таке інше. От. Тобто все це реалії світу, до яку, те, до чого реально готується світ. Тобто не до нанесення ядерного удару по містам чи по там військовим об'єктам, а для нанесення удару в вигляді електромагнітного вибуху, електромагнітного імпульсу, тобто ядерний удар для генерації електромагнітного імпульсу.
Зрозумів вас, Михайло. Я вам дуже дякую. Михайло Притула.
Вибачайте за технічні подробності.
Ні, ну це, це дуже цікаво. Я ж кажу, що тут взагалі люди у Вайбері теж активізувалися і кажуть: Слава, добрий день, це не провидиця ваша, а фільм, який називається «День, коли земля зупинилася». Ну, сподіваюся, що ми не будемо дивитися цей фільм замість кінотеатрів в реальному житті у випусках новин. Дякую вам дуже. Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України і експерт з військової контррозвідки.